Я думаю, что в ближайшие два-три месяца это полностью все завершится, полностью все С В О.
Надежда только на мир.
Ну, магазины ограбили.
Ну, на воре шапка сгорела давно уже.
Это очевидно.
Здавалося би, сьогодні не Новий рік, не свято і навіть не день народження двадцять четвертого каналу. Але у мене є подарунок для вас. Чи бачили ви коли-небудь Путіна на колінах? Ні? Будь ласка. Спеціально для вас я готова крутити це відео протягом всієї нашої програми, ну, щоб ви отримували естетичне задоволення. От момент, коли Путін стає на коліна, встає з колін, і знову на коліна, і знову з колін, і знову на коліна, і знову з колін. Ну і так протягом всієї програми. Скажіть, двадцять п'ять хвилин я можу на це дивитися безперервно. Кажуть, на, на вогонь, на воду і на те, як працює інша людина, можна дивитися безперервно. Ні, на вогонь, на воду і на те, як Путін стоїть на колінах. Але питання в тому, що навіть стоячи на колінах всієї своєї вини перед цим всесвітом, перед е, українським народом, перед грузинським народом, перед бесланським народом, перед російським народом, він ніколи не зможе іскупіть, скільки би на тих самих колінках він не човгав. Справа в тому, що Путін вирішив стати на коліна перед пам'ятником а, жертвам а, бесланського народу та дітей. І все би нічого, знаєте, в цій самій історії, якби не одне але. Бомбіть Беслан наказав свого часу Путін. І вбивати дітей наказав свого часу Путін. Тобто, виходить, однією рукою він вбивав дітей, а іншою ногою став на коліно перед ними, нібито вибачаючись. А все чому? А все тому, що, каже, там були якісь іноземні бойовики.
двадцать лет трагическим событиям здесь, в Беслане. <clears throat> Ужасный террористический акт, который унес жизни трёхсот тридцати четырёх человек.
А кто это сделал, хочеться спитати.
Из них сто тридцать шесть детей. Трудно себе это даже представить. И у нас в народе иногда
Я навіть скажу, в це навіть трудно повірити, але це реальність.
говорят, знаете, такие слова. <clears throat> Врагу не пожелаешь. Но наш враг,
Ем, ви пам'ятаєте цю історію про те, що Путін кожного разу, коли бреше, в нього починає першити горло.
он другой. Он не такой, как мы. Хотя у них вроде голова и руки. Но мы хорошо знаем, что из-за границы пытались не только оправдать вот это ужасное преступление, но и оказывали террористам всяческую помощь. И морально-нравственную, и политическую, и информационную, и финансовую, и военную. <clears throat>
Е, ще раз, та у Пінокіо зазвичай росте ніс, коли він бреше, Путіна завжди першить горло, коли бреше він. Все абсолютно логічно, просто і завжди працює, повірте мені. Ну і, власне, продовжуючи розказувати про а, врагов Росії, Путін сказав:
На тему о том, что они продолжают эту работу по, с попыткой раскачать нашу страну. Это очевидно.
Получается, що хотят раскачать Россию і зачасту хотят раскачать її, я так розумію, з самої території Росії, в самій Росії. Ну, згадуючи про попередню трагедію, получається, що дуже багато врагов всередині Росії. Получається, ще не всю так звану опозицію Путін вичистив, ще чистки продовжаться. Ну і під цю саму грібенку тепер потрапляють всі, і так звані воєнкори в тому числі. А, якщо подивитися на ем, попередні накази, де Путін заборонив зет-воєнкорам повідомляти будь-яку інформацію, яка не є офіційною. Ну і плюс ті, хто вважали себе і зет-воєнкорами, і військовими, і працювали на території так званої нікому невідомої Д Н Р, то зараз вони закривають свої величезні телеграм-канали на п'ятсот тисяч підписників, тому що їм сказали обирати. Або ви продовжуєте говорити і опиняєтеся поруч з Гіркіним, або ви йдете іскупати свою вину где-то на територію Донецької і Луганської області. Ну і, власне, Путін, значить, став на коліна. Путін, значить, мав би вибачитися за все те, що він зробив, і за всі ті накази, які він колись віддав в Беслані, але ні, не цього разу. Ну і якщо ви думали, що Путін раптом згадає про ситуацію в Курській області, то ні. Зазвичай чомусь про ситуацію в Курській області останнім часом говорить тільки один персонаж, і цей персонаж зве себе Апті Алаудінов. Він знає все про всіх, що відбувається, де відбувається, як відбувається. Єдине питання, де він, невідомо, тому що в Курській області, я так розумію, його немає, принаймні наші Збройні сили його не знайшли. А звідки в нього така точна інформація, також ніхто не може сказати.
Фашистские формирования на территорию Суджи, что они делают? Они находят там детский дом. И вот в этом детском доме они сами селятся на первом этаже, детей загоняют. Или не в этом детском, может быть, доме, но в здании в этом сами селятся на первом этаже. Детей и преподавателей загоняют на второй этаже. На второй этаж из них делают для себя щит. И точно такая же картина по всему периметру, где они зашли. Я действительно, к моему великому сожалению, изначально, когда мы начали здесь работу, был уверен в том, что с этих участков все мирное население, оно уже вышло. Но сейчас начинаю разбираться и понимаю, что почти во всех населенных пунктах, почти во всех, у нас остались, получается, по разному, разное количество стариков, женщин, детей.
Е, ну, получається так. Ну, дивіться, як получається. Е, получається, що е, справжні звірства творяться на території Курської області. Збройні сили України заселяють дітей на другий поверх в приміщеннях, в зданнях, а самі селяться на першому поверсі. І через це Росія, здавалося би, не може бомбити Курську область, але ні, може і робить це щодня. А, плюс, знову ж таки, до того всього, а, зараз є ем, заклики, які ширяться території Росії, про те, що бомбить треба більше, але не Донбас вісім лет, а Курську область, тому що треба стерти все це з лиця землі. Ну і, власне, в момент, коли такі звірства творяться на території Курської області, що робить Путін? Правильно, їде в Баку. Перед нами керівник держави, в якій творяться звірства. Він їде на якийсь собі овочевий завод, овочеву базу, подивитися, як там урожай яблук, чи зібрали, можливо, там персики, абрикоси, як з урожаєм, чи є все на господарстві, можливо, треба допомогти якоюсь технікою, доставити ще пару кранів якихось потрібно раптом. Зверства творятся в его стране. Курская область залита кров'ю мирных мальчиков и девочек. А Путін в цей самий момент ходить по овощебазі. Ну, виходить, що не такі вже і звірства получається, я так понимаю. Ну і знову ж таки, про звірства давайте з вами поговоримо.
Пропагандист би би си Стив Розенберг решил опросить российских граждан, спросить их об отношении к ситуации в Курской области. Специально поехал чуть подальше от Москвы, в город Алексин Тульской области. Но не услышал там ничего приятного для Лондона и тем более Киева. Люди рассказали, что верят в российскую армию и президента. Победа будет за нами.
Это Алексин, город с семисотлетней историей, расположенный примерно в ста пятидесяти километрах от Москвы. И я приехал сюда, чтобы узнать, что думают люди о тяжелой ситуации, сложившейся в Курской области из-за украинского вторжения.
Просто тревожно. Очень переживаю. Может, и сам пошел воевать, но уже староват, староват. У нас, слава богу, правда, здесь тихо, спокойно. Пока.
Ну, у нас в наших солдат верят, скажем так. Вот так вот. То есть считают, что они закончат свое дело победой.
Закончить своє дело. Ні, ну хорошо получается, тоже, дивіться, да? Е, ну, от, здавалося би, ще раз нагадаю, не хотілося би, але нагадаю. В Курській області Е, значить, українські націоналісти зайшли на територію Росії, вглиб території Росії. Іноземний контингент знаходиться зараз на території Росії. Але головне в ефірах на Росія один – це те, що їм дуже сильно повезло з руководителем. Путін молодець. Путін хорошо работает. Хай йому хорошо работається. Це найголовніше. Хай йому завжди подають свіжі яблучка на овощебазах. Ну, тому що це насамперед. Все решта нікому не цікаве. Поки Путін ходить на овощебазах, наші котики приносять гуманітарну допомогу мешканцям Курської області, які нікуди не евакуювалися. Тому що, я нагадаю вам, що Росія не зверталась до України, щоб та надала гуманітарний коридор для виїзду мешканців Курської області. Тому їм дуже важко евакуюватися.
Тушенки.
Вы что?
Поделитесь между собой.
Я поделюсь с людьми. Хорошо.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам дам там в коробке.
Нет, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы что-то на улице знаете, кто, кто и что не собирает.
Да, да, да. Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Валю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родные. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Да, все нормально.
Я вас пообнимаю.
Да, все хорошо, успокойтесь. Все нормально.
Господи, дайте
Да, все хорошо.
Ви звірства такі бачили? Ви такі звірства бачили в своєму житті, мені цікаво? Ну, це ж як по-звірячому треба було пригощати е, мешканців Курської області консервами, щоб е, жінка дякувала і українською заговорила, хай вас Бог береже, хлопчик. Ну, це справжні звірства. Таких звірств ще ніхто і ніколи ніде не бачив на території Росії. Ви знаєте, мені здається, що саме за це мстяться е, материкова частина Росії, відірваній від материка, бо я нагадаю, три понтонні, три мости зараз е, в несправному стані, і понтонні переправи довго не живуть, тому що до них традиційно е, долітають українські дрони. Е, так от, мені здається, що саме за це мститься зараз материкова частина Росії, за те, що Курська область раптом стала жити краще. Люди почали посміхатися. На території Росії люди не посміхаються. У них рот не для цього зроблений. Вони не вміють розтягувати його в усмішці. Це не працює. У них відсутні м'язи, отут, які підтягують їм трохи рот до вух, щоб вони посміхнулися. Вони не вміють. А тепер, виявляється, можуть. От, дивіться. От за це вони ненавидять мешканців Курської області, які не евакуювалися. І за це пропонують їх накривати ковровим бомбардировками. Щоб вони отак от весело Не посміхалися на всі свої зуби. Ну і знову ж таки ми повертаємося до того, що а, наші захисники приносять гуманітарну допомогу мешканцям Курщини, які а, виявилися відірваними від материкової частини Росії і, відповідно, не мають можливості виїхати, тому що гуманітарних коридорів немає, а евакуюватися до а, Сум ми їм поки що не пропонуємо. Сподіваюсь, не пропонуватимемо і надалі. Але тим не менше, наші захисники приносять гуманітарну допомогу. Їхні є захисники роблять що? Правильно, мародьорять. Можливо, він думав, що це двері в, в Суджу. Можливо, він думав, що це двері в Курську область. Можливо, він думав, що це двері в кабінет українських націоналістів. Я не знаю, що він собі думав, але, здається, все набагато простіше. Він просто хотів отримати те, що знаходиться за цими самими дверима. А традиційно за цими самими дверима може знаходитися каса. Хто ж ставить такі, знаєте, гарні добротні двері? Ну, хоч окулярами візьмемо, каже. Я не знаю, для чого це нам треба буде, чи якась техніка там була. Візьмемо те, до чого можемо дотягнутися. Не знаю, степлер, калькулятор, все знадобиться в житті. Для чого? Та хто його знає, діти будуть гратися. Е, от ще якісь там маркери. Маємо, що маємо, каже, вже чим раді. Що там, Апті Алаудінов? Як в тебе справи? Як е- безчинства, які творяться у вас там в Курській області? Як тобі такі відеоролики і, відповідно, що хочеш сказати стосовно своїх е- подопічних? Ну, поки вони ще временно живі. Але це недовго і не точно. Е, ну і от поки е, славні мальчики пытаются бороздить пространство всіх местных магазинів і збирають касу, то в цей самий момент, я вам нагадаю, у коня путінського спитали. Кажуть, що ж там по переговорах? Дивіться, ми нібито не відходимо з Донецької області, але ж ми якби і втратили контроль над Курською областю, то може якби треба шахір-махір зробити і просто поміняти області, віддати Україні українську, а назад забрати російську. Воно якби нібито так логічно виглядає, поки ми її в свою, знаєте, конституцію не внесли. Тому що завтра референдум проведемо і бабай, Курська область. А то Лавров каже, що Путін сказав все очень чітко.
Теперь ни о каких мирных переговорах с этим режимом речи быть не может, судя по всему.
Президент об этом очень четко сказал, что после того, как начались нападения на Курскую область, а даже не нападение, а вторжение на территорию Курской области, ни о каких переговорах речи быть не может. И еще президент сказал очень важную фразу, на которую я хотел бы обратить внимание, что мы, безусловно, дадим оценку этой ситуации чуть попозже.
Просто вспомним цифри, потім складемо їх в одну купку і тоді вже точно зможемо оцінити цю ситуацію. Зараз дуже складно з оцінками, тому що, як виявилося, ніхто в нашому міністерстві не вміє рахувати. Захарова погано рахує, я теж не по математиці. Розраховувати на Білоусова не варто, Шойгу вже пішов, а Конашенков рахує, ну, ми знаємо, як він рахує. Тому оценку ми обов'язково дамо, але трошки пізніше. Ну і тут питання, звісно, до Лаврова, тому що я, чесно вам скажу, не чула від чого, нічого від Путіна. Нічого про його бажання або небажання вести перемовини з Україною. Остання позиція Путіна – це була позиція про те, що він висував свої вимоги до того, що ми йдемо з усіх територій, які вони чомусь записали до своєї конституції. Маємо залишити за ними Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області, цей сухопутний коридор до Крима. Відповідно, про Крим взагалі ніхто нічого не говорить. Ну і от так вони собі бачать мирні перемовини з Україною. Це, здається, останнє, про що Путін колись говорив. Але, здається, у Лаврова є якісь інсайди, і він каже, що президент точно сказав про те, що він не буде говорити з Україною.
Появившиеся в последнее время слухи о неких скрытых контактах для подготовки переговоров по вопросам энергообъектов России и Украины при посредничестве Катара. Были еще слухи, что турецкие наши соседи планируют как-то попытаться попосредничать в сфере продовольственной безопасности, но в контексте обеспечения свободы мореплавания в Черном море, сами понимаете, какая цель у подобного рода задумок может быть. Все это делается в развитии Бюргенштокской конференции, на которой было решено создать три рабочие группы по энергетике, по продовольствию в связи с морской безопасностью и по гуманитарным вопросам, обмен пленными и так далее. Эти три рабочие группы созданы, готовятся их заседания, и кто бы что ни говорил о неких намеках на то, что Россию как-то туда будут привлекать, это все от лукавого, потому что, еще раз скажу, речь идет о неприемлемом для нас Бюргенштокском процессе,
Свят, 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 свят. Від лукавого то від лукавого, звісно. Ну, це де собі таке видано, щоб Росія десь до західних країн на конференцію поїхала, та, і була присутня серед нормальних людей.
Ми та і етикета не знаємо. Нас, якщо за стіл садять, то ми ж з ногами на нього вилазимо традиційно. Тому свят, свят, свят. Це все від лукавого, і там Росією і не пахне. І русским духом не смердить, як то кажуть. Але, знову ж таки, Лавров каже про те, що Путін чітко сказав, що ніяких переговорів, а виявляється, що не все так чітко.
На данном этапе, с учетом а, этой авантюры, разговаривать мы не будем.
То есть, соответственно, его предложения, которые на встрече с МИДом были сделаны, они аннулированы.
Нет, они не аннулированы, но, но на данный момент, конечно, просто э, совершенно было бы не кстати вступать в какой-то переговорный процесс.
А сколько времени может пауза
Я не знаю, я не знаю. Зависит от ситуации, в том числе на поле. На данном этапе
А на каком поле, на чьем поле, э, під чиїм контролем поле, неважливо, я так розумію. Окей, тобто дивіться, яка історія. З однієї сторони, нібито а, ніяких мирних перемовин бути зараз не може, але ну це не те, щоб взагалі ніяких мирних перемовин, а просто ну от прям мирних перемовин в тому розумінні, як ви думаєте, їх поки не може бути, тому що ну всі ті пропозиції, про які Путін казав, вони якби ну не те, щоб звернуті, вони якби просто відкладені в шухляду. І якщо завтра треба буде ту шухляду відкрити, то ми їх, звісно, звідти дістанемо. Але поки ми не можемо знайти ключ до тієї шухляди, кажуть, що він у Лаврова, а Лавров каже про те, що нібито Путін поки не хоче тих мирних перемовин. Ну, якось приблизно так все це виглядає. Ну, тому вони продовжують шукати шухляду, ключ, яйцо в голки, в голка в утки, утка на дереві. Ну, і ви пам'ятаєте цю схему. Там же і жизнь Путіна тримається на тому самому яйце, голки, утки, коротше. А, просто вам нагадаю аналогію з обміном військовополоненими, коли е, після Курської області Путін казав, що на цьому етапі всі перемовини стосовно обміну військовополоненими зупинені, а потім Росія сама вперше вийшла е, з пропозицією про мирні перемовини. То виходить, що слово е, русское, оно, конечно, есть, но оно такое, знаете, как бы очень хлипкое. Тому сьогодні воно є, а завтра його може і не бути. Ну і наостанок, знаєте, трошечки хочу додати вам е- музичних спецефектів. Тому що спочатку е- це була е- Ані Лорак, яка почала справно донатити на Збройні Сили України на дрони, а потім ні палівна так засвітилася в наряді е, жовто-блакитному, в блакитних джинсах і в жовтій е, кофтинці. А потім наступною була Лариса Доліна, яка теж згадала своє українське минуле і вирішила продати будинок і задонатити майже два мільйони е, рублів, рублів чи два мільйони доларів на Збройні Сили України. Хто його там вже зараз розбере правильно, хто там ті гроші вже рахує. Тим більше, що це донат. Великий донат зробила на Збройні Сили України.
Щоправда, в жовто-блакитному ми її ще не бачили, але дайте час. Вона підбирає, певно, кольори. Все ж таки, жінці треба знати, личить воно їй чи ні. А, ну, а тепер е, Валерія. Валерія рішила теж згадати, що вона все ж таки в душі українка. І е, виступити третього октября е, з, відповідно, своим уникальным шоу суперзвезды, которое сумело объединить поколения. Ну і, видно, ще і объединить ем, українців на території Росії. Е, патріотично, можу сказати, точно патріотично, в жовто-блакитних кольорах. Не закликаю вас слухати Валерію жодним чином, навіть якщо вона ці гроші передає на Збройні Сили України. Нехай донатять росіянці. А ми з вами продовжуємо чекати наступного обзору пропаганди. Традиційно закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, написати коментар і дочекатися наступного випуску. Побачимося з вами. Па-па!